Вітаю! Чи буде повномасштабний наступ РФ на Україну влітку? Карти кажуть, що такого наступу, як на початку війни, не буде. Швидше за все, вони будуть посилювати наступи на тих територіях, на яких вони вже закріпились на даний час. Можливі перегрупування військ, десь там місця, де знаходяться біля води. Хоча бажання є у них як можна швидше рухатись, до перемовин вони спішать захватити більше територій, щоб можна потім вести торги. Їхня ціль, вони зосередились на трьох напрямках, але на одному із напрямків вони понесуть багато втрат. Тому в пріоритеті у них залишиться два напрямки. Третій їм буде не по зубах.